Так, друзі, всім привіт! І ми граємо цю гру, записую для вас уже третю частину.
О, аж третю.
Так, йому треба на 20 секунд. Шаурма, куриця, салат, помидор, конфетний фрукт.
Ням, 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 ням.
Та чому мене висне, хлопці?
А!
Ням, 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 ням.
Ну я ще чуть-чуть, то зараз. Я помагаю.
Даня, мене висне, що це таке?
Чекай, значить, трошки ще видалимо.
О.
О, ти як сховався? Ти можеш вилізти?
Да.
А ти як туди сховався?
Не знаю, я нажмав на цю шараму.
А, Е! Просто нажати Е.
Хе-хе.
Лук'ян, залізає швидко сюди.
Чекайте, чекайте, хлопці.
О, це мій друг, це мій друг.
Ого.
Добре, зараз. Та мені треба кілька кофти посадити, я вже яблуки. Я йду насаджу яблуки.
Ну, так та вилізь звідси.
Ховаємося.
Хлопці, а ви де? А, Даня, ку-ку.
А! Закрий очі, щоб Максим пішов. Максим пішов, коротше.
Добре, добре, я не буду більше таке робити. Добре, Дань? Хорошо.
Максим тепер монстр.
Що?
Тепер Максим монстр.
Чого?
Я реально, коли закриваю очі, то ти в якісь місця
Ого.
рухаєшся.
Та чого ти на по-англійському пише?
Не знаю.
Ну.
Чого ти по-англійському пише?
Погнали.
<clears throat> Добре.
Да.
<laughs>
Так. Chicken. Lettuce. І ще там.
Та вилізь звідси, чувак.
Ні, не то. Пікулес це не то.
А? Та я вже вдівся. Ну зараз, ну я поможу.
Пікулес це огірки.
Я хочу пограти.
Нате, будь ласка, вам Кока-Колу.
Пікулес це огірки.
Я поп'ю кофе, бо я не можу.
З всіма інгредієнтами.
Я до салат покладу.
Вот зі всіма інгредієнтами.
Я не що помідор.
Ви. Блін, до мене підійшло. Так, хлопці, беріть шаурму.
Та чувак, ну вилізь, йо-моє!
Так. А, да.
Він зараз сам вилізе, просто не нажимай пробіл.
Йому надо з пісиком.
Чого ти залізеш?
Chicken, chicken, курка, курка.
Пісиком сам.
Курка і салат, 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 салат.
Салат, добре, давай далі що?
Салат і завертай.
Йому це має підійти. Я не можу завернути.
А ну, Даня, виходить?
Я не можу завернути, алло.
Ти вже завернув.
Даня, а ну подивись на мене, виходить?
Так, виходить.
А де це що?
Шаурму давай.
Я не знаю, вона десь пропала.
Я вже йому дав. Chicken.
Шаурма, chicken, lettuce, pickles, cheese fries.
Rice. Це.
Chicken.
Lettuce. Чекай, дай подивлюсь. Lettuce. Cheese. Pickles і cheese ще треба.
Все.
І рис не дав. А, фу.
А!
Спускайся, виключай.
Пока.
Така.
Програти без.
Окей, удачі.
Подивись. Ну, ви переживати. А яка там буде кінцівка?
Даня, як мені вийти?
Значить, просто значить, вже вибивай.
Що?
Please hang up and try again.
Ти вже вибивай.
Яка буде? Що?
Ти вже вибивай, значить.
А яка буде кінцівка цієї гри, скажіть?
Я не знаю.
Буде така. Буде такий кінець, Даня. Та нічого вже.
Все, вибивай.
Даня, помниш на початок, що я чудив?
А, так, пам'ятаю.
Хе-хе. Добре, більше не буду.
Та нічого. Chicken давай, курку давай йому.
Я не знаю як. Де вона? Покажи.
Курка це оце от.
А, все, понял. Куди класти? Йому давати?
Сюди, сюди.
Є.
Дальше lettuce. Салат.
Давай йому сам салат.
Салат зелений. Помідорчик поки що не давай.
Угу.
Pickles.
Так, куди ти заліз? <laughs> О, вилазь давай.
Cheese.
Кш-кш-кш.
Cheese. Рис.
Чекай, я йому це дам ще. О, він кави хотів.
Рі. Ні, якщо червоний, то він не хоче кави.
Ага.
Прийшов.
О.
Що буде, якщо їм просто давати неправильно?
То він тоді тобі палицю по голові дасть.
Даємо йому неправильно. Ну, погану кінцівку даємо.
Чекай, йому ще помідорку дам. Дивись прикол. Помідори кинув. А що він хоче?
Просто даємо йому те, що йому не треба. Ти будеш щось жерти чи ні?
Та він якийсь странний.
Я сховаюсь від тебе.
Від мене?
А, ти досі там стоїш.
Я тут.
Якщо ти виходиш на двір, то тебе нема.
Ага. Все, ти виліз?
А ти де?
Я тут, біля тебе стою.
Якщо ти виходиш на двір через ті двері, то тебе нема.
Я не виходив на двері, я воно тебе бачу, стою біля тебе.
Ти монстр, я не буду вилізати.
Ну то й добре, не вилізай, сиди там. Ну. Ку-ку-ку. Я добрий монстр. <laughs> Що, реально я монстр?
А ні, я жартую, це погріти.
А, окей.
І не ховайся.
А, дай. <laughs> На. Бо добрі монстри не дають.
О, Кока-кола. Ням-ням-ням.
<laughs> Смачного.
Дякую.
Ой. Та бери пий, що тобі треба.
Я вже випив.
Я йому віддав. Ну добре.
Ладно, дальше давай.
Давай.
Chicken.
На, чіпску. Їж. У тебе бекончик гарний. <laughs> На спині.
Ладно, chicken lettuce pickles.
Тебе бекончик гарний на спині.
Дякую.
Блін, треба собі такий скін купити.
І він дорого коштує.
Скільки?
Chicken lettuce pickles.
А за скільки ти його купляв?
За всі свої 500 робоксів майже.
Це на скільки?
220 гривень.
Це багато. Я колись аккаунт потеряв. Мені як було років 9, я купив собі скін, такий гарний скін український, поняв, Патріот.
Понял.
Купив за 1500 гривень, я аккаунт просрав.
Ого.
Блін, мені так було обідно. Нате вам пепсі.
Ні, чекай. Куриця, сир, картопля фрі.
Ага. <clears throat>
Картопля фрі.
Так клади. О.
Сир.
Та вилазь давай з стола. Даня, не кусайся, не переживай. Ой.
Пішли полікуємо.
Да, ходімо. Чекай, чекай, я тебе доганяю. Я сам злякався. А-а-а! Даня!
Там двері не відкривались.
Все, Даня, мені попа. Ти живий хоч?
Ні.
Блін, а я тебе бачу.
Ладно, друзі, я так і закінчив, на жаль, помер. Так що всім па-па-па-па.
А я живий.
Ти живий?
Да?
Як?
Не знаю, граю одну. Біля мене якийсь кіт стоїть, я зараз тобі страфірую.
Давай.
Чекай, диви.
Давай, мені ж треба спати.
Чекай, чекай.
Добре, чекаю.
Чекай, чекай, Данька, одну минуточку, запокажу.
Бо мама вже косо дивиться.
Ну добре, скажи мамі, я тобі зараз швидко скину, та й все.
Мені зараз друг швидко скине.
Чекай, Даня, а ну, чекай, я зараз скину, чекай.
Ой, йо-моє. Добре, брате. Ага.